Друзі, всім футбольний привіт! Це середа. Ми дивимося за жіночим чемпіонатом України з футболу. Це Вища ліга, п'ятий тур. Житомирське Полісся приймає Ладомир із Володимира на центральному стадіоні. Оце так подія. Кидається монетка. Монетку, до речі, підкидує головна арбітриня сьогоднішнього матчу. Це Катерина Усова із Київщини. З Чернівців Ірина Рачинська, із Житомира Дар'я Губанова. Знають також, для кого вони грають. Знають, хто спостерігає за ними з окопів, хто в тилу дивиться, але форма піксельна. Отже, полетіли, друзі. Всім, по-перше, тихої середи. Сподіваємося, що блохольоти не, власне, споганять нам перші враження від першої гри жіночої команди Полісся на центральному стадіоні. Склади на ваших команд, але чому б тактичних правок неможливо, особливо важливо ці тактичні правки чути. Дуже небезпечно, немає вже часу про нього говорити, тому що вибігає команда, і ось вона, Семенюк, Тріль дала на неї, а чи віддасть на Тріль Семенюк, покотив. Закидання, і Тараканова біжить, витісняють її на край штрафного майданчика, під себе класно Тараканова, ну немає кому віддати, що ти будеш робити? Тараканова! На Тріль, Тріль вище воріт. Пішла цю атаку, і вона видала 100-метрівку. Ще один момент, Тріль, Полюхович із м'ячем, Тріль б'є. Савкіна зліва, і що, дадуть їй в штрафний війти. Входить вона і тут переривається з ударом. Вже входить у штрафний майданчик і чекає на передачу. Там є кілька футболісток. Тріль отримує м'яч, але з обробкою проблеми. Чому в стандартах Семенюк близько підбігає. Коротку зараз Тріль, ні, прострілює. А удар по воротах буде? Не буде удару. Так, точку <laughs> показує арбітриня. Давайте, мені теж здалося, що в руку м'яч потрапив, для того, щоб не бути диванним супераналітиком. І це таки пенальті. Тетяна Тріль. Удар чітко, правий кут, забиває Тетяна Тріль Полюхович на 18-й хвилині 1-0. Полісся попереду. Варто відзначити Новікова встала. Дійсно, добре стрибнула кіперка Ладомира, але ж це Тетяна Тріль. Що тут ще казати? Та загалом легенди ходять по Житомирській області, що якщо хтось не дивиться трансляцію і просто хтось комусь в чат пише, що, мовляв, Житомир забив, вгадай хто. Якщо пишеш Тетяна Тріль, не помилишся. П'ятий м'яч у сезоні, цього разу із пенальті. Назад.
Семенюк, ну тут прапорець то буде піднятий. Ну, здалося, що очевидно офсайд. І що тут додати, друзі? З правого флангу. Знову закручується м'яч. Рябовіл рятує. Обмінюється. Мікронарада закінчилася. Але що ж придумають? Дуже короткі розігрують. Семенюк під себе підбирає. Удар по воротах! Семенюк! Туди! Я не впевнений, що та фраза була закінчена саме цими словами «ти мені віддай, а я щось придумаю і закину за комір», але наскільки ефектно Семенюк забиває черговий м'яч за Полісся і другий у цьому матчі зокрема. Як же ж зараз просто, а потім дуже складно, дуже складно для Новікової. Гірин була просто відіграна під себе, зараз Семенюк підбирає і з лівої. Яка дуга, який удар і як же ж складно Новіковій.
Гол у ворота забила гравчиня під номером 80.
Футбольна краса. Пів метра перейшли, арбітриня рухає їх вперед. Хоча це їхнє право було на 10 метрах стояти. Закручується м'яч на дальню миру, справедливо. А бити будемо. Удар по воротах в ближній кут, стети точно рахунок і провести в атаках останні хвилини. Точно не розтратити гандикап. Козлюк справа. Під себе підбирає ще раз. Ну, місця маловато, але розпирається Козлюк. Удар по воротах! Який м'яч! Тріль! 3-0, 42 хвилина. Здавалося, все. Козлюк витіснили з цього епізоду, але як же ж класно, на сантиметрах квадратних вона розібралася із суперницею і побачила забігання Тріль. Тріль дарує зір і надихає своїм зором, баченням поля своїх напарниць.
Гол у ворота забила гравчиня під номером 77 Тетяна Тріль.
І Козлюк прекрасний асист, класний гол Тріль. Шостий м'яч у сезоні.
Рахунок стає 3-0.
Фантастична результативність капітанки Полісся. Ну, тут все почалося. Бачимо, що Козлюк бореться, потрохи накручує вона Ігнатенко. І здавалося, що Ігнатенко не здатний. Вона з епізоду не вийде. Подивіться на емоції Миколи Подраного. Ну, дійсно, це те, на що треба ставити і можна. По-перше, швидкий вихід з оборони в атаку. По-друге, технічні скіли. Наскільки впевнено Козлюк себе там повела. 3-0 – це вже погром у першому таймі. Тріль зліва, м'яч підхоплює. Семенюк вже в центрі.
Там і Борковська є, але на Тараканову передача. Тараканова б'є. О, на себе гру. Ще один разочок. Борковська в центр віддає. Там Тараканова пропускає. Бити! Було б не доводити до цієї риторики, якби Тараканова першим темпом пробила по воротах. Це вже історія. Зараз треба Житомиру оборонятися. Стець б'є! Ще один удар! Гол! Забиває вона з другої спроби. І не те, щоб дають розстріляти ворота Рябовіл, але у Яремчук зараз проблеми. Там вона боролася і заважала до останнього. Гірин увійшла, прострілила, бачимо, Стець б'є першим ударом і другим вже з лівої добиває.
Гол у ворота Полісся забиває гравчиня під номером 77 Юлія Стець.
І
Рахунок стає 3-1.
Розлуцька не встигла, але Яремчук після першої спроби, видно, що є в неї проблеми, м'яч влучив, і саме тому Яремчук, власне, не змогла доборотися. І забила Стець під завісу першого тайму.
Зоряна Гладун, номер 18, Мирослава Луга, номер 20, Діана Ткачук, номер 7.
Удар по воротах зараз! Тріль знаходить Семенюк, проходить передача, немає офсайду. Бити! Гол. Семенюк, наскільки вона різнобарвно, власне, нас порадувала своїми голами, були на будь-який смак. Фактично, що тут немає положення поза грою. Стець, треба бити по воротах. 3-2. 3-2 Ладомир у грі, забиває Стець, це дубль 77-го номера команди із Володимира. Помилка ось тут.
Гол у ворота Полісся забиває гравчиня Ладомира під номером 77 Юлія Стець.
Бачимо.
Рахунок стає 3-2.
Звісно, не встигала там Розлуцька, але м'яч Бордюх пропустила. Бачимо ще раз, не зупинила вона цей м'яч. Яремчук поруч була така, що там підказувати. Тут просто не поставила жорстко ногу і пропустила. Помарка від Бордюх, і вже на перших хвилинах другого тайму Ладомир скорочує рахунок. Вчить розлючено Борковська, зберігає м'яч, віддає на партнерку. Удар по воротах! Вау! Буде подавати. Знову короткий розіграш із Семенюк. Тріль вже входить у штрафний майданчик. Тріль в дальній закручує м'яч. Сьогодні на дубль піти, а отут провал. На лівому фланзі оборони Козлюк вже у штрафному майданчику. Що буде робити Козлюк? Все ж таки. І знову там м'яч ледь не знайшов Стець, і забійною могла бути позиція. Тут подача Яремчук. Треба уважніше зіграти.
М'яч не покидає чемпіонському фіналі першої ліги. Також там були надемоції, якщо пам'ятаєте. У Гірин момент. Гірин. Тараканова тим часом шукає поглядом партнерку. Можна бити, завершувати! Ще один удар Мущенська одразу могла забивати. Рятує свою команду Новікова. Чук в центр віддає. Савкіна. Знаходить Савкіна партнерку! Удар по воротах! Рятує Рябовіл. Гірин! Ще один удар. Все бачила Рябовіл. Ну, якщо ви мене запитаєте, що було, то так. <laughs> Гол не зарахували, але ж повтор ви бачили, друзі. Так чи інакше, інтрига зберігається, і зараз є вхід у штрафний майданчик, і зараз можна прострілювати на дальню! 3-3. 3-3 забиває капітанка Гірин. Все зробила для неї в цьому епізоді Савкіна.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 14 Вікторія Гірин.
Савкіна протягнула, не завадила їй Яремчук і забиває Гірин. І це 3-3. Що тепер скажете про справедливість? Ладомир прекрасно зараз грає. Можна подавати! Зізові на свіжих ногах спробувати допомогти вирвати перемогу в цьому матчі.
Азізова.
Яремчук ні. Ну так ні! Ну так хіба ж? <laughs> Ну хіба це рука? Гірин пробиває і забиває в лівий кут від себе, в правий від Рябовіл. 3-4. Ладомир виходить уперед. Так, ну тут, до речі, ще одна нога мала бути на лінії. Ми бачимо, що під час стрибку вийшла за лінію. Ну, перебувати, звісно, ніхто не буде. Лина.
Тріль б'є вище воріт. Зберігає м'яч Полісся для себе. На Тараканову вкидає. Справа Тараканова. Мущенська у штрафному майданчику. Мущенська! Перша на м'ячі, але не змогла пробити як слід. Я дякую всім, хто поставив лайк цій трансляції, всім, хто витримав і всім, хто вболівав по-справжньому. Ще раз вітаю Ладомир із перемогою. Це прекрасна команда.
Отож, вітаємо вас з перемогою. Короткий аналіз сьогоднішнього поєдинку, будь ласка.
Ну, вийшли з перших хвилин, отримали холодний душ, почали, можна так сказати, з 0-3. Добре, що в перерві десь підказ, <clears throat> десь емоційний підказ, десь команда зуміла оговтатись після, ну, бо дуже тяжко після 0-3, навіть в дівочому, жіночому футболі тяжко відігруватись, але сьогодні побачив в другому таймі настоящу команду, сім'ю, яка боролася за кожен м'яч.
То з чим пов'яжете таку різницю в грі вашої команди в обох таймах?
Ну, тут можна шукати, знаєте, зараз не хочеться копатися, багато різних факторів, але десь недооцінка можлива, десь, бо якщо взяти, ну, і рахунок такий 4-3, тобто десь дві одинакових команди, в Полісся чуть-чуть гравці ну, вище класу, якби, чим в нас, ну, як в Ладомира, але десь, ну, вони тільки зібралися в вересні, ну, перший сезон в вищій лізі, це, ну, якби тяжко, ну, в них, ну, ще раз повторюю, що дуже хороші гравці, десь у нас більш молодих більше, в них, ну, досвідченіші, але ще раз говорю, що зуміли, зібралися після першого тайму, ну і такий получився результативний матч.
От, відверто кажучи, з рахунку 0-3 самі ще вірили, що можна буде перевернути гру?
Так, звичайно, бо я вже на своїй життєвій кар'єрі в жіночому футболі бачив, що хоч. Ну і в мене вже тяжко здивувати.
І останнє питання. От ви вже декілька слів сказали про команду Полісся. Це новачок ліги, вперше грали з ними у вищій лізі. Як оціните цей колектив і які перспективи з точки зору свого досвіду у жіночому футболі бачите в цій команді?
Ну, я скажу, що вони молодці, підібрали людей, десь вони чуть-чуть ще наладять гру, ну, бо я рахую, що це дуже мало часу. І в них буде все добре, я думаю, що вони десь повинні за першу п'ятірку, ну, чіплятися.
Вітаємо вас з перемогою, дякую.
Микола Володимирович, прикра поразка ЖФК «Полісся». Прорезюмуйте, будь ласка, матч з вашої сторони.
Ну, <clears throat> справді дуже прикро. Я хочу вибачитись перед вболівальниками. З одної сторони було 7 забитих голів, але різниця в тому, що ми забили їх менше. І прошу пробачення, вроді все складалося в нашу користь, але сталося, як сталося. Вітаю команду переможниць, вони показали характер і показали, ну, як рухатись нам, орієнтир.
Перший тайм у матчі можна зав'язати за вами. Що сталося з командою у другому таймі?
Я рік в жіночому футболі, тут дуже часто звучить така фраза «жіночий футбол». Повірте, я ще сам поки не можу зрозуміти, що сталося. Через що ми подивимося, проаналізуємо. У нас в подальшому дуже важливі суперники, ми хочемо виглядати бойовою командою в кожному матчі. Але сьогодні сталося те, що сталося. Я поки не готовий коментувати. Я ж кажу, треба пережити цей день, цю ніч, а потім уже зробити висновки, правильні висновки і рухатись далі.
Зв'язка Триль-Семенюк, вона якось окремо пропрацьовуєте на тренуваннях, адже вже бачимо не перший матч, що дівчата гарно грають між собою.
Вони не один день знайомі, почнемо з того. Ну і дякую їм сьогодні, скажімо, в цих дівчат є та майстерність, завдяки якому вони забивають і віддають ці передачі в кожному матчі. Це позитив, але нам потрібно підтягуватись до їхнього рівня. Що ми і робимо щоденно, важко робимо, але поки, на жаль.
Сьогодні команда зіграла свій п'ятий матч у чемпіонаті. Як можете прокоментувати виступи своєї команди?
Ну, ви знаєте, <clears throat> якщо дивитися на цих 5 турів, то ми в схожій ситуації втратили очки в Умані, ми втратили очки в такому ж стилі, ми втратили очки в Києві з Оболонею, втратили сьогодні, також втратили цих три важливих очки. Якщо сумувати навіть середню кількість цих очок, то ми були б зараз на пристойному місці. Але, на жаль, сьогодні такий результат, ми його сприймаємо, зробимо аналіз і будемо рухатись далі.
Вперше ЖФК «Полісся» зіграла свій домашній матч на центральному стадіоні. Які враження у команди від стадіону?
Знаєте, окремо хочу подякувати керівництву. Ми справді сьогодні відчули ту атмосферу і з дівчатами проговорили ту ситуацію. Хотілося свята, хотілося дуже свята. Це справді сильно, така якість проведення матчу. Плюс, ви знаєте, я здивований сьогодні кількістю глядачів на трибунах, через що, ну, це справді топ-рівень. І дякую за такі умови. Будемо працювати, щоб відповідати сьогоднішнім реаліям і таким умовам, які создали для нас сьогодні на цей матч. Дякую.
Дякую. Таня, можливо, не найкращий результат команди, але вітаємо тебе з дублем. Як можеш прохарактеризувати сьогоднішню гру вашої команди?
Дуже дякую, але я думаю, що вийшло абсолютно два різних тайми. І зараз я ще не знайшла відповідь на питання, чому так вийшло. Якісь такі в нас були дитячі помилки, яких ми не припускались в першому таймі, чомусь ми їх пропускались в другому і, на жаль, не змогли втримати значну перевагу.
Чи був за вашою командою? Що сталося у другому таймі?
Знову ж повторюсь, не можу зараз дати відповідь, не знаю, ми якби виходили теж налаштовані і плюс з тим, що тримали в голові те, що рахунок за нами, хотіли вийти і якби довести діло до логічного переможного завершення, але, на жаль, м'яч круглий і сьогодні так вийшло, що наша перемога від нас втекла.
А твоя зв'язка з Юлією Семенюк, якась є усна домовленість? Одна забиває, друга асистує, чи як?
Ну, це якось на якомусь такому ментальному рівні виходить. Ми навіть можемо не дивитися один на одного і будемо знати, де хто буде знаходитись і коли, що і як потрібно зробити.
А сьогодні команда зіграла свій перший домашній матч на центральному стадіоні. Як враження від стадіону у тебе, у команди?
Ну, емоції дуже позитивні. Напевно, в кар'єрі моїй такій, можна сказати, такій більш кращій не доводилося ще грати на таких класних полях. Тому сьогодні все якби спонукало тільки грати в футбол, насолоджуватись. Прийшли вболівальники, ми їх чули, це було дуже приємно, але, на жаль, сьогодні не вийшло їх порадувати.
Як взагалі враження від них?
Чули, звичайно, і цей 12-й гравець нас окриляв, заставляв нас бігти вперед і дарувати їм ці емоції забитих м'ячів, але я ж кажу, на жаль, не вдалося втримати перевагу.